Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень з 19 по 25 лютого. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Розпочну з того, що у нас тиждень розпочинається з переходу сонця з знаку Водолій в знак Риби. Тому першочергово вітаю всіх риб з початком ваших святкування ваших днів народження. А по-друге, що це взагалі за період? Це і період більш духовного розвитку, можливо, навіть такий період, коли ми захочемо побути наодинці, поглибити якісь свої знання і взагалі, можливо, трішки зрозуміти, хто ми є насправді. Тому що риби – це такий достатньо глибокий знак, емпатичний знак, і, можливо, в цей період навіть якась творчість може відкритися в кожній людині. Тому цей тиждень розпочинає у нас таке творче натхнення, можливо, хтось відкриє для себе якийсь новий потенціал. І взагалі в цей період ми хочемо бути, не хочемо бути, ми стаємо більш духовними, так, відчуваємо інших людей і, можливо, навіть приймаємо рішення від того, що ми відчуваємо, які в нас почуття. І ми більше стаємо навіть такими інтуїтивними, тобто інтуїція в цей період максимально розвинена. І кожна людина в цей період може інтуїтивно приймати навіть рішення в своєму житті. І ще це такий період, коли ми хочемо робити більш добрі справи, більш надихати інших людей, тому така, можливо, духовність відкривається навіть у спілкуванні з іншими людьми. Це що стосується переходу Сонця. Потім трішки пізніше і Меркурій теж буде переходити в знак Риби, але це відбуватиметься вже трішки наприкінці цього тижня. Ще таке з'єднання у нас, точне з'єднання, про яке я розповідала ще на минулому тижні, це точне з'єднання між Марсом і Венерою. Це дві гендерні планети, які відповідають за чоловіків і жінок, якщо брати таку асоціацію з цими планетами. Але скажу, що в принципі так, цей аспект не одного дня, тому що вони мають приблизно однакову швидкість, тобто Венера, звісно ж таки, швидша планета, має більшу швидкість, але вона все одно протягом ось цих 3 тижнів буде відчуватися ось це з'єднання, але саме на цьому тижні у нас точне з'єднання між цими двома планетами. Також хочу наголосити, що ось це з'єднання відбувається у нас в знакові Водолій. Тобто ще наприкінці Козерогу ми відчували це з'єднання, але все ж таки Точне з'єднання відбувається вже в знакові Водолій. А це така вільна планета, тобто, можливо, навіть зараз в парі ви можете проговорити якісь питання, які вас цікавлять, які, наприклад, для вас раніше були табуйовані, так, або, можливо, легші навіть відносини можуть стати в цей період. Скажу так, що Водолій, він не терпить якихось законів, так, в нього немає. Він такий більш різкий знак або такий, як я казала, непередбачуваний, тому тут також у відносинах можуть ставатися якісь непередбачувані ситуації. Але те, що вони ставатимуть легші для сприйняття, то це однозначно. І ще наголошу, що ось це з'єднання між цими двома гендерними планетами відчували ще 11 лютого і приблизно буде відчуватися до 5 березня. Але ось саме 22 лютого ми маємо точне з'єднання. І 21 і 22 лютого ми будемо максимально відчувати ось це з'єднання. Чому? Тому що у нас ще місяць буде проходити і підсилювати опозицію ось ці дві з'єднання ось цих двох планет. Скажу, що взагалі може нести ось з'єднання ось таких різних і, можливо, навіть протилежних планет, тому що ці планети керують знаками, які знаходяться напроти. Це, наприклад, Овен і Терези, або ж Скорпіон та Телець. Тобто це ті знаки, які знаходяться напроти один одного. Тому, звісно ж таки, в цей період може бути така підвищена чутливість, чуттєвість один до одного. І скажу, що навіть такий творчий потенціал також може відкриватися в цей період, тому що Венера у нас відповідає за творчість. І тут може бути така активна позиція в творчих якихось проявах. Також можна сказати, що це якась пристрасть у творчості. Тобто, якщо не говорити про відносини, особисті відносини з вашим партнером, то взагалі кожна людина може відчути потяг до якогось творчого потенціалу, можливо, відкрити в собі щось нове, так, якісь творчі такі здібності. Тому ось цей період також може давати ось такий імпульс, щоб проявити себе більш творче в соціуму. Але також ще Венера та Марс з своїм з'єднанням роблять аспект квадратуру до планети Юпітер. А ми знаємо, що Юпітер – це таке розширення, так, збільшення чогось або гіперболізація свого партнера. Нам може здаватися, що наш партнер не до. Тобто ми бачимо якісь нюанси, коли наш партнер не дотягує до того рівня, який ми собі сформували в голові. Або ж навпаки, ми перед іншими хочемо показати свого партнера набагато кращим, ніж він є насправді. Тому ось ця гіперболізація може бути як в одну сторону, так і в іншу.
Також хочу наголосити, що 21 та 22 число – це найбільш емоційні дні. Зараз поясню, чому вони емоційні. Дивіться, в принципі, ось це точне з'єднання буде 22 числа. Але 21-го у нас вже формується опозиція саме з місяцем. Коли я кажу, що у нас якісь емоційні дні, я маю на увазі, що в цей період у нас місяць робить якісь конфігурації з іншими планетами. А місяць відповідає за наші внутрішні почуття, відчуття, емпатію і взагалі те, що ми відчуваємо до інших людей, те, що ми переживаємо, це якісь наші емоції. І тому, коли місяць робить якісь аспекти з іншими планетами, в принципі, ми емоційно відкликаємось на ось ці аспекти. Тому ми більше відчуваємо, ніж коли місяць проходить без аспектів. Тому, коли я кажу, що якісь дні будуть більш емоційними, це означає, що місяць грає ключову роль в конфігурації якихось планет. Тому ось 21 та 22 число – це будуть найбільш емоційні такі пікові якісь ситуації. Чому? Тому що ми не зможемо прожити ці дні без якихось переживань. Це, звісно ж таки, можуть бути якісь позитивні переживання, коли ми просто хвилюємося або маємо якісь гарні такі емоції, так? І це як наче трішки перебільшення, тобто нестабільна якась ситуація, а все одно ми емоційно включаємося в ті чи інші події. Тому запам'ятайте, що 21 та 22 число – це такі емоційні переживання стосовно можуть бути ваших відносин, стосовно фінансової частини вашого життя, можливо, навіть якоїсь творчості або взагалі вашого прояву. Можливо, що ви в ці дні будете максимально, у вас буде максимальне таке бажання якось проявитися. І тому ось ці дні можуть бути максимально насичені саме на якісь емоції. Пам'ятаємо, що це не обов'язково в негативному ключі. Хоча також це можуть бути якісь конфліктні ситуації, так, або непорозуміння саме в парі, або стосовно фінансових якихось ваших питань. І також ще один такий ключовий аспект саме цього тижня – це повнолуння в знакові Діва. Сонце взагалі з'єднується з Меркурієм та Сатурном. Так як Сонце у нас має великий орбіс, то хоч і Меркурій знаходиться далеко від Сатурну, а Сонце знаходиться всередині між цими двома планетами, то він все одно має аспекти з обома цими планетами і цим самим поєднує їх між собою. Це може бути якесь відчуття або якоїсь відповідальності, так, за свої слова, за якісь документи, за якісь вчинки або домовленості, які були раніше. Скажу так, що повнолуння – це у нас завжди такий аспект, коли ми висвітлюємо, так, або проговорюємо якусь ситуацію, розуміємо, вона якась ситуація закінчується в нашому житті. Це швидше за все ситуація, яка була розпочата в вересні місяці. І зараз вона або логічно завершується, або, можливо, змінюються якісь правила, тому що Сатурн і Меркурій – це якісь також домовленості, так? Це якийсь закон, або якісь, можливо, навіть підписання, були офіційно підписані якісь документи, і зараз ви їх, наприклад, отримуєте. Тому що Меркурій – це, звісно ж таки, документація і взагалі якась така домовленість між різними людьми. А Сатурн – це все ж таки наш закон, наші правила і ось така якась відповідальність за наші слова і за те, про що ми домовлялися ще півроку тому. Тому, можливо, що тут висвітлюється якась ситуація, або завершається, або ви нарешті отримуєте якісь документи. Тобто якийсь період, такий півроку, який тягнувся, може завершатися. Згадайте, що розпочиналося тоді, можливо, зараз змінюються умови, або ви отримуєте якусь інформацію, так як Меркурій у нас також відповідає за комунікацію, так і за інформацію, яка приходить на нас. Тому, можливо, що зараз ви отримуєте інформацію по тому, що розпочалося у вас саме в вересні 2023 року. А зараз давайте пройдемося трішки по дням і скажу, що понеділок та вівторок – це такі емпатичні дні, або сімейні дні, або, можливо, вам захочеться відчути свого партнера, наприклад, або побути наодинці навіть, або максимально відчути якийсь комфорт, там, де вам стабільно, там, де вам добре, де ви відчуваєте себе максимально в комфорті якомусь. Ось ці понеділок та вівторок, ось такі дні, коли ми захочемо, можливо, зателефонувати своїм рідним, коли ми будемо мати такий емпатичний настрій, або такий чуттєвий більше, кожна людина відкриється по-своєму. Хто має водні аспекти, так, можливо, мають в водних планетах, можливо, мають в водних знаках якісь планети, то ви відчуєте це більше, коли захочеться проявити якусь емпатію до інших, так, або проявити якусь таку турботу про інших людей. І цим самим от понеділок та вівторок буде виділятися, тому що уже середа та четвер, вони більш насичені на емоції, пам'ятаєте, це вже 21 та 22 число, тому вони можуть бути більш динамічними або більш яскравими навіть. І на емоції також будуть, якщо понеділок та вівторок це такі більш плавні емоції, такі більш душевна якась така організація, так, то середа та четвер – це ті дні, коли ми емоційно можемо реагувати, і ці емоції ми можемо навіть показувати іншим людям. Тобто, якщо понеділок та вівторок – це такі приховані емоції, наші внутрішні, можливо, переживання, або, можливо, навіть прояв якоїсь слабкості інколи, то вівторок, то середа та четвер – це зовсім інші дні, коли ми динамічно проявляємо всі свої емоції. Тому будьте обачні, тому в середу та в четвер намагайтеся бути емоційно стабільними, тобто тримати свої емоції під контролем, хоча, можливо, що буде важко це зробити, але все одно пам'ятайте, що вибір за нами, як реагувати на ту чи іншу ситуацію в нашому житті. Тому просто пам'ятайте, що ці дні будуть більш емоційними, ніж інші. П'ятниця – це той день, коли у нас Меркурій переходить в знак Риби, тому навіть наша мова може ставати більш такою творчою, більш мальовничою. Ми хочемо доносити інформацію більш так літературно навіть. Тобто навіть через слово ми можемо передати свої емоції, свій емоційний стан. Тим більше, що у нас відчувається вже потрошки з'єднання з сонцем, так? Це коли ми словом можемо лікувати інших людей або допомогти словом іншій людині. Але Пам'ятайте, щоб це не було, як я й казала, щоб це не було гіперболізовано, коли нас навіть не запитують нашу думку, не запитують якусь пораду, але ми хочемо роздати поради просто всім. Тому, щоб не було такого, звісно ж таки, треба фільтрувати, коли ваша порада буде влучною і потрібна людині, а коли, наприклад, це зовсім не потрібно іншій людині. І також 23 число, п'ятниця, це вже відчувається ось це повнолуння. Тобто і тут ви вже можете відкривати якусь для себе інформацію, знаходити якісь відповіді на ті запитання, які розпочиналися ще в вересні 2023 року. І, звісно ж таки, субота – це вже пік наше, буде повнолуння, так, це вже остаточна якась інформація може приходити. І взагалі пам'ятаємо, що аспекти – це завжди не одного дня. В когось можуть програтися трішки раніше, так, за один день, за два дні, в когось, наприклад, вже після того, як пройде ось це повнолуння. Тому взагалі п'ятниця, субота та неділя – це буде під такими аспектами, коли ми будемо відкривати для себе або завершувати якісь ситуації, які тягнулися ось півроку. Тому ось тих останніх 3 дні цього тижня це такий, можна підсумувати, що це взагалі аспекти повнолуння. Тим більше, що у нас субота та неділя, вона націлена на якусь інформацію, на якусь комунікацію, на якісь поїздки, на робочі моменти. Тому субота та неділя, можливо, що буде така динамічна також в тому, щоб спілкуватися з іншими людьми, домовлятися або, можливо, переробляти навіть документи, про які я й казала, тому що тут висвітлюється якась ситуація, або, можливо, потрібно переробити, внести якісь корективи. Тому субота та неділя – це максимальна така комунікація з іншими людьми. І також пам'ятаємо, що на новолунні ми можемо щось розпочинати нове, а на повнолунні ми можемо відпускати щось від себе. Тобто те, що вже віджило в нашому житті, ми його автоматично відпускаємо. Тобто те, від чого ви хочете відмовитися, ви можете, наприклад, якщо ви хочете відмовитися від якихось поганих звичок, то зараз, коли йде повнолуння, ви можете це відпускати. Тому погані звички можуть відходити з вашого життя, якщо це робити саме наприкінці цього тижня. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей тиждень подарував багато приємних моментів, можливо, завершив якісь ситуації, які тягнулися достатньо довго, і ви не могли це відпустити. Нехай вам стає легше, відпускайте те, що вже віджило і що вам не потрібно. Ось, а впускайте в своє життя тільки нове і краще. Тому до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!